Доброго ранку усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, ставте, нажимайте на колокольчик, ставте лайки, пишіть коментарі свої, щоб я бачила, що ви дивитеся мої відео. Ось. І хочу ще сказати, що підписуйтеся, буде весною цікаво, що вийде з нашої плантації. Хто зі мною давно на каналі, ті бачили, що ми посадили плантацію з клубнички. Хтось там говорить клубничка, полуничка, я говорю клубничка. Посадили і подивимося, що з того вийде. Може, комусь треба буде саджанців. Я буду знімати все по сортах, як вона буде плодоносити перший рік, як вона буде розвиватися і так далі, тому подібне. Багато чого буде ще цікавенько на нашій плантації. А зараз я хочу показати просто декілька орхідей, які, я рахую, заслуговують на те, щоб їх показати. Ось в мене є ось така орхідейка. Зараз я її дістану і ми з вами подивимось. Так, ну ось, я її сняла з підвіконня, цю орхідейку. Трошки може бути темно, в нас немає світла, як завжди. Ну, нічого страшного, я не жаліюся, все добре. Так, дивіться, що вона мені тут чудить. Ось це її старий цвітоносик. Вона тут вже дує бутончики. Тут ще пробудила почечку. Ось тут. Тут пробудила почечку. Ось тут пробудила почечку. І ось тут зверху теж пробудила почечку. Получається, в неї раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки буде гілочок на старому цвітоносику. І що вона мені видає далі? Вона мені видає ось таку картинку. Тут в неї виросла дітка. Ті, що говорять, що здорова орхідейка не може видавати дітки. Вона хоч сама невеличка, але вона видала діточку. Ось вона, збоку діточка. Ця діточка видала цвітоносик. Ось цвітоносик від діточки. Це не мамкин, це діточки ось збоку. Мамка, само собою, видала цвітоносик. Ось ще один зверху цвітоносик. І з другої сторони ще один цвітоносик. Получається, в нас орхідейки три цвітоноса. Ось така вона красунька.
Так, далі. Далі я вам покажу ось цю орхідейку. Вона дуже гарно цвіте. Вона така фіолетова з білорозовим, така вона, ну, дуже класна орхідейка. В общому, рабенька така. Теж вона ось видає цвітонос. І в неї раз, два, три. І ось четверте розгалуження. Буде як деревцем цвітоносик. І ось вона видала ще один цвітоносик. Теж красоточка така. Далі. Ця орхідейка своїми великими такими листочками зводить просто з ума. Дивіться, новий листочок лізе. Така прям вона, щоб ви понімали, ось я ставлю руку на листочок, на краюшок, і скільки ще може поміститися лодошків. Така вона маленька, в общому. Це теж така своїми листочками. Не знаю, ось які вони в мене лопухаті. Далі, дивіться, ось ця орхідейка, теж така немаленька, в общому. Вона, но, дивіться, вона тут пробудила на старому цвітоносі. Ось тут починає пробуджувати ще на старому цвітоносі. І видала два нових цвітоноса. <coughs> Подивіться, які в неї корінчики. Це просто щось. Замість цвітоносів. Такі гарні корінчики. Тут я її додавала мох, цей, що я збирала. Так. Правда, не знати, чи вони розпустяться, бо трошки їм затемно, немає світла. Буває так, що і 12 годин немає, і більше немає. Вчора аж 3 рази світло виключали. Ми майже були без світла. Ну, таке вже розпустяться, то розпустяться, ні, будуть цвісти весною. Немає чого жалуватися в теперішній час за світло і так далі. Подумайте, як нашим воїнам в окопах мокрих, в болоті. Так, дивіться, ось ця орхідейка, це Фроня. Вона теж ось тут пробудила на кінчиках цвітонос, пробудила і видала ось такий гарний цвітоносик. В неї там теж 1, 2, 3 розгалуження і кінчик. Теж буде красоточка, дуже гарна.
Ось так я просто виборочно вам покажу орхідейки, які прям цвітоноси в них бомба. Покажу вам ще ось тут цвітоносик є. Ось він йде. Теж в нього одне, два, і внизу, ось там, де прищепочка, ось почечка, третє розгалуження, і він вже надув бутончики. Це, по-моєму, бігліп такий в полосочку, ось такий рабенький бігліпчик, мультяшка. Так, ця красоточка цвіте, вже розпустила ще одну квіточку. Ось така гарнесенька. Звісно, ось сушаться бутончики, без цього ніяк. Ну, нічого, що маємо, те маємо. Поїхали далі. Далі жовта мультяшка. Теж вона круто цвіла, цвіла все літо, з неї були дітки. Дала два цвітоносика. Красотка. А ось цю покажу орхідейку. Як ви пам'ятаєте, я садила папороть в посадочки, і де-не-де є папороть, вона трошки пересихає. Якщо двойний горшочок або горшочок, закрита коренева система, вони класно будуть розростатися. Перший період, коли пускає корінчики папороть, треба поливати, щоб воно не пересихало. Тоді буде класна така папороть. А де не поливалось, не було такого аж двойного горшочка чи закритої системи, він просто сохне. Тут, дивіться, який гарненький є папороть біля цієї орхідейки. І орхідейка розвивається добре. Її вже пора поливати, такі корінчики. Ось така в них посадочка гарна. Так що папороть теж живе. Тут в мене теж росте папороть. Я старі листочки всі зрізала, підживила її, і вона кругом почала випускати нові такі рожки. Кругом, кругом вилазять нові такі рожечки в неї. Буде вона вже обростати знов. І ось тут теж вона, я трошки її кинула сюди кори, трошки вона в ґрунті, і зверху чуть-чуть кори, там шишечки де-не-де. І класно понравилась така посадочка папороті. Дивіться, як в лісі. Кругом вона почала ось так витинати свої листочки. Кругом, кругом, кругом. Так що ростем.
Звісно, темно, ну так хочеться показати. Дивіться, яка краса. Вони помаленьку цвітуть, хоч немає світла їм, трошки обсипають бутончики, но стараються таки триматися, виживати. І ось так гарненько цвітуть. Дивіться, яка красота, скільки ще бутончиків, якщо не обсипеться, то зацвітуть. Ось той, що в куточку вазончик, він недавно що тільки перецвів. Я вам показувала, як він цвів, і знов стоїть в бутончиках. Він менш примхливий, я так побачила, не дуже обсипає бутончики і постійно цвіте. І ось цей теж не дуже, йому трошки обсипався, ну не сильно. А є деякі сорти, що прям, ну, обсипали бутони. Ось, наприклад, оранжевий з білим, просто оранжевий, червоний, вони бутончики обсипали від того, що немає світла. <coughs> Ну нічого, головне пережити до весни, вижити їм, а далі вони підуть на вулицю і будуть в кашпо гарно цвісти. Я дуже люблю їх садити в кашпо, і вони прям як петунії, дуже класно цвітуть. Так, покажу вам ще тут орхідейки. Ось ця мамочка з двома дітками. Теж ось така вона крутецька, подорощувала на старому цвітоносі. І ось там діточка випустила теж цвітоносик. Бачите? Теж крутецька орхідейка. Далі, ось ця орхідейка, я вже її показувала, в неї два цвітоноса з одної пазушки вилізло. І, виходить, на одній орхідейці теж три цвітоносика. Ну, в одній пазушки, ось там, в неї два цвітоносика. Ось там один і ось другий. Не буду вже доставати, бо темно, боюсь щось поламати. Далі орхідейка за нею стоїть далі. Теж два цвітоносика. Це я так показую орхідейки, на яких два і більше цвітоносів. Ну, цю вже покажу, в неї хоч один цвітоносик, але все одно я її покажу. В неї ось так розгалужений гарний цвітоносик, теж росте в неї папороть. Ось так, туди, туди.
Гарнесенько росте. Ну, ось так. Вони тут теж, будемо так казати, виживають. Нема світла, ну нічого. Все прекрасно. Тут у нас піларгошки королівські. Теж дуже їм подобається під цією лампою. Кому цікаво, пишіть коментарі під відео, я вам покажу, яка це лампа. Так, якщо вам буде цікаво. Ось такі гарні поробилися кущики. Надіюсь, що вона порадує таки нас цвітінням. А ось ця красотка, зігопіталум наш, він все нарощує бульби. В нього одна, дві, три, чотири нових бульби він виростив, старі вже пропали, і він знов нарощує бульби. Цвісти він не хоче, каже, не буду цвісти, не хочу цвісти, світла немає, цвісти не буду. Ну, нарощує бульби, і то добре, росте. Так що ось такі в нас справи. Помаленько росте, помаленько будемо цвісти, надіюся, все буде добре. Так само тут дітка така виросла за літо. Я вам показувала, як вона тільки зарождалася літом. Дивіться, яка вже здоровенна. Це в Согою Кідан. І випустила діточка ось цвітоносик такий. Буде цвісти, такий грубий, класний цвітонос. Надіюсь на пишне цвітіння. Так що ось так. Там стоять вазончики, вазончики. Теж трошки були обмерзли, лисі були, ну вже обросли. Ось так. Красота яка. Красотки. Дуже люблю бальзамінчики. Прям дуже. Покажу вам ще бігошки, вже як тут. Ці, що ми з моху пересаджували, стоять. Тут був стаканчик, що одна загинула, а остальні всі стоять. Ці, що ми пересаджували з моху. Тут мелодія, теж в неї класний цвітонос, і вона пробудила ось гілочку на старому цвітоносі. Теж дуже класно. Тут я обрізала трошки бальзамінчик, бо він вже до неба доставав, обростає помаленько ось так новими черіночками. Так що, в кого витягнувся бальзамін, просто зрізаєте його, можна було ще нижче зрізати, і він собі гарненько обросте, буде пишний корчик. Так, ось так. Все, всім удачки, всім пока-пока, всім хорошого настрою, мирного, чистого неба. Пока-пока.